Так, друга модель у нас представлена ось в такому вигляді. Вона має защіпи або складки по лінії горловини. В неї є талеві виточки, тож ми знову ж обводимо шаблончик і наносимо талеву виточку. Як і в попередньому варіанті, у нас кінець цієї виточки нижче від центру грудей або кінця нагрудної виточки на два сантиметри, між ними різниця. І раствор або ширина виточки чотири сантиметри, три або чотири сантиметри. І тепер нам треба перенести нагрудну виточку в боковий шов. Тож від кінця нагрудної виточки нижче від лінії пройми на чотири сантиметри проводимо нову виточку нагрудну. Цю виточку ми закриємо в подальшому. Так, це ж саме ми робимо на кольоровій заготівці. Так, і по цій лінії ми розрізаємо. Так, ми можемо вирізати талеву виточку, тому що вона у нас присутня тут в моделі. При розкрої ми її будемо враховувати. Так, і надрізаємо нову нагрудну виточку. Так, ось таким чином нам треба буде зараз закрити пальчиками. Притримуємо і наносимо моделюючі лінії від лінії горловини. Тобто ми бачимо, що воно як лучики, якщо ми прикриємо одну зі сторін, ось таким чином, половинка, да, бачимо, ліва половинка, тож лучики йдуть у нас від горловини до центру грудей. Десь от сюди вони так нахиляються. І ми можемо ці лінії розподілити такими лучиками. Тут, тут однакова у нас відстань повинна бути, тож ми це виміряємо лінієчкою, перевіряємо ці точки. Намітили собі ці точки, від яких ви будете. І тут так само ви намітили. І під лінійку з'єднали о, ці лінії. Так, те ж саме ми робимо тут, але виточка у нас повинна бути закрита. Ви можете її заклеїти. <clears throat> Так, отут позаду можна скотчем заклеїти, шматочком паперу, тобто, щоб вона у вас не відкривалась. Так, вирізали такий шматочок, промазали його клеєм, перегорнули на зворотній бік і ось тут зафіксували. Так, щоб вона у вас не розкривалася. Так, у нас розкрилась нагрудна виточка тут. І тепер ми робимо те ж саме, що і тут наносили ці лінії. Так, поділяємо на однакові відстані. Так, ця у нас йде центр грудей, ця може йти десь сюди, і ця точка з'єднується тут.
Так, це у нас моделюючі лінії, по яких ми будемо розрізати. Так, розрізаємо від горловини до центру грудей, від горловини вже до пройми. Міліметр один не досікаємо, щоб воно у нас легко відкривалося, але не розпалося. Так, ми залишаємо центр вертикально, тобто у нас тут так само делова нитка проходить. Ця виточка вже нагрудна у нас закриється в цім, місцев-, цьому місці, а по горловині вона ось тут, в цьому місці, вона відкриється. За що, за рахунок цього у нас з'являться защіпи. І далі ми розкриваємо. Можемо розкрити приблизно десь там на п'ять сантиметрів, три сантиметри, тобто це в залежності там від бажання. Ось у нас так розкриється і з'являться такі защіпи, склади. Так, це ми можемо фіксувати вже клеєм. Ось в такому положенні. Так, клеєм. І приклеїмо його до спочатку велику деталь, потім закриваємо нагрудну виточку, розкрилася у нас, і так далі. Ця ширина у нас повинна далі бути по всіх деталях. Перевіряйте ширину під лінійку, щоб у вас все було точно. Так, тобто берете і перевіряєте міліметрами або масштабними сантиметрами цю ширину. Так, ми не нанесли о, допоміжні якісь там елементи, да? Тож нам треба розрізати по цих лініях. А, хрестики стоять, тож ми не дорізаємо до кінця. Ця виточка у нас повинна бути закрита, тож поетапно все процес це робиться, але все одно якісь там певні знаки ми наносимо на шаблон.